Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні в нас продовження рубрики огляду танків за новорічний наступ 2026 року. На черзі в нас легкий танк Франції Projet Louis. Зовнішній вигляд, як завжди, перед вами. Мені особисто цей танк не дуже подобається візуально, схоже він на якусь лодочку, ну і очевидно, що, скоріш за все, він задумувався як плаваючий десантний танк. От, але маємо те, що маємо в грі. Давайте розбиратися з його параметрами ТТХ та обладнанням. Отже, в першу чергу, першу збірку пропоную вам доволі дефолтну. Це в нас скопи, малошумка та оптика. В принципі, класична збірка для будь-якої ЛТ, на карти, де можна посвітити, Малинівка, Прохорівка як найбільш такий підходящий приклад. Обов'язково ставимо її зі своїми прямими обов'язками. Цей танк справляється досить таки непогано. Ну і, звісно, в нього є друга така нетривіальна збірка у вигляді загартування стабілізатора та вентиляції. Тому що що? Тому що це в нас ЛТ дамагер, який може настрілювати досить непогано шкоду і при цьому всьому ще й дарувати море фану, тому якраз таки використання цю збірку ви побачите в показовому бою, тому що танчик вельми-вельми прикольний. Що стосується екіпажу і перків, показую їх традиційно, для того, щоб ви могли проставити їх, для тих, хто новачки або тільки повернувся в гру, знову ж таки ставимо на паузу, досліджуємо. І, відповідно, по польовій модернізації. Вона тут теж доволі таки важлива. В першу чергу ми тут ставимо мінус 3% до часу заряджання, тому що в нас барабанний танк, і, відповідно, перезарядка всього барабану складає 15 секунд з цією абілочкою, і це доволі таки приємно. Ну і другий момент, теж дуже важливий, це поставити антиблікове покриття. Чому? Тому що огляд у нас і так 480 метрів плюс, тобто вище максимального. А от з маскуванням тут є певні нюанси. Зараз покажу вам, як воно виглядає саме з нормальною збіркою. Да, якщо ми граємо на засвіт, то маскування в нас складає 44%. Це далеко від еталонного показника в 50+, тому треба посилювати саме цей момент і трошечки жертвувати оглядом. Звісно, бронювання цього танку ми тут розбирати з вами не будемо, тому що тут нема банально на що дивитися. От, пробивається він абсолютно на виліт в будь-яку проекцію, нема тут ніякої броні. І одразу будемо переходити з вами до показового бою, в якому я реалізував цей танк по максимуму. Вжух, друзі, ми з вами магію монтажа переносимося в показовий бій, який мені вдалося награти на цій ЛТшці. Як ви бачите, граю на карті застава проти танків 9 та 10 левела, тобто знаходжуся внизу списку. Граю я з обладнанням на асист, але бій буде складатись так, що якраз таки я зможу розкрити найбільшу чесноту цього танку, а саме на стріл шкоди, тому спостерігайте, приємного вам перегляду, а ми будемо далі розбирати ТТХ цієї машини, які я не зазначив в ангарі. Значить, в першу чергу, знову ж таки, це як в нас преміумний танк, ми говоримо про його гармату, і тут, на жаль, можна сказати, що танк у нас абсолютно повністю голдозалежний, тому що, очевидно, що так як це легкий танк, він бронепробиттям не відрізняється, і для того, щоб його розкривати гармату, треба заряджати голдові підкаліберні снаряди. На даний момент, коли граю я на цьому танку, він пробиває підкаліберним снарядом 236 мм броні, але коли ви будете відкривати коробочки свої 5 грудня, то він вже буде на основі з зміненими ТТХ, відповідно, в нього буде бронепробиття підкаліберним снарядом 248 мм, тому його апнуть в патчі, який вийде 3 грудня. Також бронебійні снаряди тут Звичайні дефолтні, пробивають вони 204 мм, і відповідно також 5, 3 грудня їх апнуті, буде бронепробиття в них в базі 210. Що, в принципі, абсолютно достатньо для того, щоб пробивати усі танки там в борта і в корму, але для, очевидно, лобової перестрілки з навіть танками там 8 левела цього буде недостатньо, тому золоті снаряди тут must have. Далі, по іншим ТТХ гармати, перезарядка барабану складає в нас приблизно 16 секунд, знову ж таки, в залежності від вашого обладнання екіпажу та наявності допайка. Відповідно, в барабані в нас 8 снарядів по 125 демеджу кожний, наносите з барабана ви 1000 шкоди, і перезарядка між кожним пострілом складає 1 секунду. При цьому всьому час зведення цього танку 1,5 секунди, тобто між пострілами ви не встигаєте зводитись, і інколи це призводить до того, що ви досить таки багато тичок будете мазати, особливо на середній та дальній дистанції. Це трошечки підбільшує в моменті, але тим не менше, з іншого боку, така швидка роздача барабана за 7 секунд, особливо в упорі, вона дуже сильно роляє, і якщо ви зайшли танк в борт, то навалює цей танк дуже-дуже круто. Але в цьому бою ви це побачите. Далі, стосовно ДПМ, то тут у нас виходить в базі 2500 одиниць, відповідно, рухливість у нас дуже непогана, тому що, очевидно, це ЛТ, 30 коняк на тонну, 65 вперед, 20 км назад. По маскуванню, як ми вже розібрали це в ангарі, з польовою модернізацією, повністю прокачаним маскуванням та моїм камуфляжем у нас виходить 46,5%, як на мене, 44,5%. Як на мене, показник досить гідний, але з іншого боку, він не дозволяє вам конкурувати з ЛТ, які в нас спеціалізуються на асисті конкретно, да, це там такі ЛТ, як EL7 90 або Мантікора, найяскравіші представники. Але з іншого боку, цього маскування достатньо абсолютно для того, щоб пересвічувати абсолютно усі СТ, ПТСАУ та важкі танки без особливих проблем. По огляду в базі в нас 380 метрів, розкачується він до 480+, тобто тут ніяких проблем немає, скопами пересвічуєте стандартно там ПТшки, СТшок навіть в кущах без особливих проблем. Але знову ж таки повторюю, що якщо, да, так бій складається, що ви граєте проти якогось ЛТ, який спеціалізується на засвіті, який зайняв хорошу позицію, то або ви не вступаєте з ним в, так би мовити, протистояння і стараєтесь змінити фланг і знаходити, так би мовити, інформацію для своєї команди на іншому фланзі. Але взагалі я би сказав, що це ЛТ не про це, він не про асіст, він якраз таки про настріл шкоди, тому що, знову ж таки, він мені дуже сильно нагадує геймплейно його французького братка 7-го левела, це MX-1357, тому що там теж дуже така швидка перезарядка всього барабану, дуже швидка роздача барабану, ну і відповідно теж досить велика кількість шкоди з цього барабану. І в цьому бою, як ви бачите, я вже по Тору, по Вазіку реалізував ці барабани досить таки непогано, плюс на початку бою трошечки накидав.
І, звісно, це ЛТ підходить для виконання всяких різних ОБЗ на кріти, тому що критує він як сумасшедший, за рахунок того, що, ну, все-таки ви можете концентровано вливати в одну зону танка там 5, 6, то й 7, 8 снарядів, і це, звісно, підпалює дупи в прямому і переносному <laughs> сенсі цього слова, якщо ви розумієте, про що я. Але, з іншого боку, з мінусів, очевидно, треба відзначати його габарити, вони просто величезні. Проте, тут важливий нюанс, треба зазначити, що в самого танку, хоч ми броню не розбирали, але вона в нього відносно є, відносно чого? Те, що він може танкануть фугаси. В лобовій проекції у нас тут 80 приблизно міліметрів, тут приблизно 75 і башня теж 75. Звісно, борта в нас 25 міліметрів, вони вже фугасами будуть пробиватися, але якраз таки, там, знаєте, якісь інші ЛТшки, якщо будуть стріляти по вам фугасами в лоб, то здебільшого пробивати вас не будуть. Це такий невеличкий, приємний, так би мовити, бонус, тому що в нього самого теж дуже погані фугаси, всього лише 38 мм вони пробивають, тому я їх тут не вожу, тому що в них немає ніякого сенсу. Далі, по підсумкам, да, що можна сказати? Тобто це в нас такий, знаєте, ЛТ-дамагер з усіма витікаючими звідси штуками, тому що, як ви бачите, з статистики сайту tomato.gg я тут відсортував всі танки легкі на 9 левелі. Як ви бачите, в середньому в нас по демеджу виділяється тільки Т-49, і то в середньому гравці на ньому наносять всього лише 1200 шкоди за бій, що, як на мене, дуже низький показник, а на всіх інших ЛТ люди грають там в менше тисячі середньої шкоди, тому ЛТ прикольний, ЛТ дуже фановий, він підпалює, він швидко катається, в нього прикольна пушка, в нього швидка перезарядка, він навалює з 1000 з барабана, але проблема в тому, що, ну, це нікому не потрібно. Проблема в тому, що реалізується ЛТ, ну, в кращому випадку відсотків 10 людей на сервері, ну, щоб повноцінно його розкрити, пограти на ньому хоча б там в 2000 середньої шкоди. Тому що це ЛТ саме про це. Він в цьому плані мені нагадує Шармле 75, теж французький ЛТшку 9 левела, яка теж має там дуже специфічний барабан, який ще важче реалізувати, але при цьому всьому вона теж дарує море емоцій, але знову ж таки, хто на ньому грає, ну, от так от, напишіть в коментарях, можливо, там, яка у вас середня шкода на цьому танку, які показники ви маєте, і чи граєте ви взагалі на ЛТ на демедж. Тому що це досить таке дивне питання, да, на що грати на ЛТ на демедж, якщо можна грати на якомусь там, не знаю, нормальному середньому або важкому танку, або штурмовій ПТСАУ, якщо ви хочете от прям дамажити. Але з іншого боку, як для фанчику, машинка, в принципі, вельми собі непогана, якщо вона випаде з коробок, то скатати на ній там якусь кількість боїв, там, не знаю, 10-15 for fun, от саме постріляти, я думаю, що захоче кожен. В цілому, мені особисто танк прям сподобався, але тому що я маю якісь там базове уявлення про цю гру і базовий скіл, відповідно, я можу це розкрутити і реалізувати. От, я думаю, що для всіх інших гравців він буде не супер бажаним і, очевидно, не кілер фічою з цих коробок, і заради нього, очевидно, <laughs> не треба купляти ці коробки, хоча якось часто я кажу про це, те, що не треба купляти ці коробки, тому що вони, ну, відносно такі вийшли.
Цікавеньке. Але з іншого боку, там все одно є цікаві машини, заради яких, я думаю, багато хто з вас їх купить все одно. Якось ось так. Ну і по бою, що в нас тут вийшло? 3,5 тисячі шкоди, тут вже патова ситуація, плюс 600 асисту я зібрав, сумарно 4 тисячі шкоди наніс. Знову ж таки, не задача показати вам саме наєбучий бій, задача показати просто показовий прикольний бій, в якому вдалося реалізувати якісь цікаві показники цього танку. В принципі, 4 тисячі для 9 левела нібито непоганий результат, плюс забрав з собою двох артоводів, що теж доволі таки непогано. Тому можна сказати, що бій закончив не впусту. Якось ось так. Як завжди, друзі, підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, близьких та Україну, та зустрінемося з вами в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе.